Ось на цьому повороті по вулиці Ковпака за три дні сталося дві аварії. Одна навіть з летальним наслідком. У суботу приблизно о пів на дев'яту ранку зіткнулись джип Mitsubishi Pajero та мотоцикл. Внаслідок Д Т П двадцятисемирічний мотоцикліст загинув на місці. Хто винен, правоохоронці не говорять. Усі крапки розставить слідство.
Водій Mitsubishi Pajero рухався в напрямку вулиці Курської, а водій мотоцикла йому на зустріч. На сьогоднішній день встановлюється, чому сталося це Д Т П, хто винуватець.
Свідок Д Т П говорить, водій джипу робив розворот через дві суцільні смуги.
Він їхав по другій полосі, і від ларька від'їхав джип, який, ну, на мій погляд, він взагалі хотів розвернутися. Швиденько, щоб, ну, може, куди поспішав, але він дуже... Спочатку він помітив мотоцикліста, призупинився, а потім, мабуть, глянув, що відстань велика, і він вирішив швидше рухатись і все-таки зробити розворот.
А вже сьогодні о шостій ранку цей же поворот став нещасливим для автомобіля «Самат» та його двадцятитрирічного водія. На великій швидкості його машину занесло, авто протаранило паркан, кілька разів перекинулось, а водій вилетів під вхід у торговий центр. Даїшники говорять, зовсім недавно цей водій уже потрапляв у їх поле зору.
Водій автомобіля «Самат», який був учасником дорожньо-транспортної пригоди, на нього працівниками Державтоінспекції тринадцятого червня був складений адміністративний протокол за керування транспортним засобом у нетверезому стані.
У цій аварії і водій, і пасажири залишилися живими і з травмами потрапили до лікарні. А долю водія вирішить експертиза. Його або позбавлять права сідати за кермо, або накладуть штраф. Роман Філонов, Олександр Білявський. Новини С Т С.